Що ви, знаєте, ви ви свою відпиши. вину? Це моя помста особисто українській владі. А чому? Чому? Це. Без пояснень? Це. Але паралію вже він зараз не при владі, він в опозиції. У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, вашого, Єла? вашого Єла? сина загиблого. будь ласка. Це не правда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військове полонени, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого світа. Більше я коментарів давати не збираю. — Але шантажу з боку російської спосіб? Ні, не було. Чи а ви... спрацювали би безпосередньо з ними? — Ні. Чому Це... саме парубій? Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив винниці, то був би Петя. А ви щось по сусідству скоро Давайте ми трошечки. Це я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка. Донецька.